Дуже багато хто скаржиться, що їх різко опустило вниз. Так, я теж упала в рейтингу, але в мене прокинувся стимул увійти до ста гравців. Роздача буде набагато жирнішою, ніж в попередньому сезоні, тому я не опускаю руки і продовжую прокачувати свій аккаунт. Час ще є, залишилося менш місяця. У мене є куплені майнери, але не вистачає вільних слотів. Для цього я переходжу до магазину, щоб придбати додаткові двадцять слотів за п'ятсот зірок. Знаходжу необхідну ємкість і віддаю зірки. Тепер я переходжу до майнерів, щоб збільшити рівень і запустити їх. У мене є Sparks, валюта проєкту, я прокачую свої майнери. Кожен десятий рівень необхідно віддавати діаманти, тому виконуйте завдання для того, щоб збільшити кількість діамантів. Також з'явилися нові майнери з огляду на героїв ен еф ті-карти. Наприклад, для легендарного героя слоти не потрібні, тобто ви просто купуєте цей Miner і запускаєте його одразу. Прокачали, запустили, дуже вигідно. Для інших майнерів потрібно буквально два-три слоти придбати. Це небагато. І, звичайно ж, піднялася я в рейтингу і хочу увійти в сто. Для цього не зупиняюся і потихеньку працюю. Я заробляю зірки Telegram на чотирьох проєктах. У мене в телеграм-каналі є пости про ці боти. Переходьте, заробляйте зірки і від-, витрачайте їх на прокачування майнерів, щоб отримати жирний дроп і перемогти себе.